Леся Українка, хто вам сказав, що я слабка, хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі, хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жалі та голосіння, то була буря весняна, а не сльота осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді й я ворба, злото багряна стане, коли ж сувора я зима покриє барви, квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.